Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці читання ми будемо закріплювати букву Ґ та попрацюємо з текстом на городі. Добре того навчати, хто хоче все знати. Приготуйте, будь ласка, букварики. Давайте починати. Сядьте, будь ласка, зручненько та спробуйте відгадати загадки. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі огірки. Наступна загадка. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морквинка. Хто хусточку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має. Капуста. Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну й розсипчаста, смачна. Картопля. Зелений чуб, червоний бік, смачний у нього, з нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Скажіть, будь ласочка, огірок, картопля, помідор, морква. Як можна назвати одним словом? Це овочі. Так? Давайте ми з вами зараз попрацюємо з малюночком. Скажіть, кого ви бачите на малюнку? Що роблять діти? А що робить бабуся і дідусь?
Поглянувши на картинку, скажіть, про що може бути текст, який ми зараз прослухаємо? Ну що ж, сідаємо зручно, прослухаємо текст. Текст на городі. У бабусі Ганни й діда Богдана великий город. Вони гарні господарі. Навесні онуки Олег, Ігор і мала Галинка гуртом допомагали бабусі з дідусем. Галинка з дідусем садили капусту, а Ігор та Олег допомагали бабусі садити помідори. Усе літо діти допомагали поливати рослини. І от восени на городі гарно вродила городина. Ого-го! Ото гарбуз! Вигукнула Галинка. Розкрутив по землі зелені вуса. І капуста виросла велика. А он помідори і огірки на салати, зрадів Ігор. Вони корисні, ба багаті на вітаміни. Так, і на салати, і засолимо на зиму. Матимемо вітаміни. Сподіваюся, ми були дуже уважними слухачами і дасте відповіді на всі запитання. Але перед цим ми з вами трошки перепочинемо. Підніміть ручки вгору, в сторони, вперед, в сторони, вгору, вниз, вгору, в сторони, вперед, вгору, в сторони, вниз. Ну що ж, трошки попрацюємо над текстом. Наше завдання – продовжити речення. У бабусі Ганни і діда Богдана був гарний та великий що? Город. Галинка, маленька Галинка, з дідусем садили помідори чи капусту?
Галинка з дідусем садили капусту. А Ігор та Олег допомагали бабусі садити що? Помідори. Усе літо діти допомагали що робити? Поливати рослини, які росли на городі. Всі овочі корисні. Чому? Бо всі овочі багаті на вітаміни. Зараз ми з вами попрацюємо в нашому букварику, частинка чотири, сторінка дев'ятнадцять. Поміркуйте та дайте відповідь. З'єднайте питання зі словом відповіді. Які ж у нас є слова відповіді? Улітку, восени, взимку, навесні. Перше питання. Коли випаде сніг? Взимку. Коли настане грибна пора? Грибна пора настане восени. Коли виросте молода трава? Молода трава виросте навесні. Коли достигне солодка малина? Солодка малина достигне у нас з вами улітку. Коли на дворі спека? Влітку. А коли розквітли сади? Сади розквітли навесні. Коли прилетіли снігурі? Взимку. І останнє питання. Коли полетіли у вирій гуси? Восени.
Діти, погляньте, будь ласка, на картинки та скажіть, яка картинка заблукала? Серед картинок у нас є з вами гава, гудзик, гітара, ґрунт. Яка картинка зайва та чому? Давайте подивимось. Зайва гітара, бо вона починається на букву Г. Всі інші слова розпочинаються на букву Ґ. Оберіть, будь ласка, гарбузик, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А я дякую вам за роботу, за уважність. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.